Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Душніла. Сьогодні я хочу з вами поговорити про книжку «Дюна» Френка Герберта. Не знаю, чи варто переповідати зав'язку цієї книги, але давайте дуже коротко. Далеке майбутнє людства. Багато років тому трапилось повстання розумних машин, яке хотіло винищити людство. І була велика війна. Людство перемогло і припинило користуватися будь-якими комп'ютерами. Замість комп'ютерів людство почали розвивати свої ментальні здібності, і з'явились люди, які могли робити важкі обчислення, які могли замінити комп'ютер. Людство розселилось по всьому всесвіту, тому що воно навчилось подорожувати на далекій відстані. І також у нас тут є планета Арракіс, на якій і водяться прянощі. Це така субстанція, яку неможливо згенерувати якось окремо, вона є лише на цій планеті і більше ніде. Цінність цієї прянощі в тому, що завдяки ній можна подорожувати всесвітом. Вона працює як пальне, і головний герой цієї книги Пол Атрід, він син герцога Лето Атріда, який живуть на своїй окремій планеті, але в один момент імператор всього цього всесвіту, який головний, призначає його батька бути головним на Аракісі і добувати прянощі замість того дому, який там знаходиться на даний момент. І, власне, вони туди їдуть. Це така от зав'язка, там насправді дуже багато ще всього відбувається, але, ну, я не хочу це розповідати, тому що я хочу тут більше розповісти, власне, про свої враження. Отже, Дюна, вона мені дуже сподобалась. Я її захотів прочитати одразу після того, як подивився другий фільм Дюни, і мені так сподобалось. І також я подивився дуже багато відосиків на Ютубі про Дюну, тому що, ну, світ реально величезний, світ складнуватий, і для того, щоб краще ним проникнутись, я прям пішов досліджувати всесвіт Дюни і так далі. І будучи вже в контексті цього, читання книжки було дуже і дуже класно. Я прям з задоволенням провів час з цією книжкою, реально. І мені здається, що якби я не дивився фільми, то мені було б набагато складніше читати цей текст. Зараз буде частина зі спойлерами, тому якщо ви хочете прочитати цю книжку, то прогорніть до фінальних висновків. А зараз я зі спойлерами розповім про свої враження і відмінності фільма від книги. По-перше, Пол Атрід. Його грає Тімоті Шаламе у фільмі, і мені здається, що він не дуже той добре підходить на цю роль, тому що Пол Атрід у книзі, він такий прям мощний. В якийсь момент він різко перетворюється з хлопчика на такого жорстокого, жорсткого чоловіка, який прагне дійти до своєї мети. Коли він розуміє, що він, скоріш за все, Квізац Хадерах, він дуже сильно змінюється. В фільмі цього взагалі не простежується. Також в фільмі часовий відрізок всього, що відбувається в цій книзі, він якось дуже зрізаний, і здається, що все, що відбулося в фільмі, ну там максимум тижні за три пройшло, але насправді тут момент, коли Пол потрапляє до фріменів, він живе там з ними майже 4 роки, чи навіть більше, чи 6, я вже не пам'ятаю, але в нього був час, щоб от звикнути до місцевості, щоб він якось навчився у цих фріменів, щоб він навчив фріменів своїм якимось штукам, які він знає і вміє. І за цей час вони дійсно переконались, що він є тим самим Квізац Хадерахом, якого вони чекали, як месія, якого вони чекали, і що він поведе їх за собою. В фільмі вони просто ніби як от, ну він прийшов, сказав, да, і вони пішли. А от в книзі це прям класно передано. Також, що ще відрізняється, це сестра Пола, яка в фільмі ще навіть не народилась. І, наприклад, в фільмі Харконнена вбиває Пол, а в книзі Харконнена Владіміра вбиває його п'ятирічна чи шестирічна сестра. І це було дуже мощно. Вона, по-перше, тут народилась в книзі, а в фільмі ще ні. По-друге, вона одразу з народження, тому що її мати випила ось цей блакитний еліксир, коли була вагітною, і стала превелебною матір'ю. І ця сестра, вона з народження превелебна матір також. Ой, в мене, чесно кажучи, от я сів це відео записувати без будь-якого сценарія, і я боюсь, що воно вийде не дуже цікавим і сумбурним, але я сподіваюся, що все одно було цікаво це слухати. Давайте перейдемо тепер до фінальних висновків. Я розумію, що це відео буде коротким, але мені все одно <laughs> хотілося його зняти. Класна книжка, я дуже рекомендую. Я вже купив другу частину «Месія Дюни», якої, <laughs> до речі, ніде не було. І от нарешті видавництво КСД додрукувало, я вже купив, хочу теж читати. Дуже подобається, я радий, що познайомився з цим всесвітом, і мені прям цікаво, що ж буде далі. І я знаю, що друга книжка дуже багатьох розчарувала після першої, а ще я також знаю, що після другої книжки Пол Атрід взагалі, в принципі, зникає зі всесвіту, тобто далі нам уже будуть з третьої книжки розповідати про дітей Пола Атріда, і це цікаво, це цікаво. Я вже прослухав плюс-мінус, ну, весь сюжет, який є, я вже знаю плюс-мінус через відосики, які я дивився, але не дивлячись на це, мені все одно дуже і дуже цікаво, тому що це дуже класно написано, реально, цей текст, він, ну от він не динамічний, можна сказати, не швидке читання, але воно дуже цікаве. Тут багато сенсів, і ти прям відчуваєш, що Герберт, він намагався накласти шари на цю історію, так, щоб її щоразу можна було читати з якоїсь з іншої точки зору. І це в цій книзі теж дуже і дуже класно. Це все, що я хотів, напевно, сказати, але я думаю, що коли я сяду монтувати це відео, я буду думати такий: а чого ти це не сказав, а чого ти це не сказав? От і мінуси того, що я не пишу сценарії. Хоча я до жодного відео не писав ще сценарії, але ось це мені далося найскладніше. Це, знаєте, той момент, коли тобі дуже подобається книжка, і ти хочеш розповісти людям про неї так, щоб вони теж захотіли її прочитати, а в результаті виходить, що я просто кажу щось на камеру вже 10 хвилин і не розумію, чи це взагалі якось в'яжеться між собою. Але ось так, буде емоційний відгук. Я дуже хочу, щоб цю книжку прочитали багато людей, тому що вона класна. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть, чи читали ви Дюну, як ви до неї ставитесь, і також не забудьте ділитись цим відео, підписуватись, лайки. Ну, це все, що зазвичай кажуть на YouTube каналах. Дякую за перегляд і всім гарного дня.